Доброго ранку усім. Зараз 7:30 ранку. І ми зараз з Остапом і колегою Кшишем приїхали в Клодське місто. І будемо їхати приблизно 200 кілометрів через гори між Польщею і Чехією. Я колись там їхав, от зараз буде десь тут вискочить, плашечка, там можна буде подивитися старе відео. Сьогодні ми будемо їхати майже тою ж самою трасою, тільки більше так швиденько, і будемо більше тренуватися, тому що в нас більше покришки навіть Остап собі поміняв і з нами їде Кшищу на шосі, і ми будемо більше так тулити. Остап собі поміняв покришки на Vittoria Toreno Dry. Дивіться, бачите, такий майже полуслік. От. Чик-чик. Шикарний шосік. Трек. Ну і моя ракета.
Молоді люди, значить, ситуація. Їхали, їхали, там був дуже добре. Ну, побачили просто дуже гарну локацію, чи назис. Так званий віадук. Ну, тут борщ, якщо хтось зголоднів, чи назис.
Погода, скажу, така, що якраз от їхати нормально, але тільки зупиняєшся, і через те, що сильний вітер, стає одразу холодно. От ми вже то вдягаємося, то роздягаємося по дорозі. Загалом їдемо зараз неділя, ну, як завжди, типу, любимо поїздити так, щоб було максимально, не максимально, мінімально машин. Ой.
Вот. І дуже пусто на дорогах. Та так взагалі супер. Дуже тішуся цією поїздочкою.
Лізти вже в рукавицях дуже холодно. Уважно, не лежачі. Такі, як прям на лижі жорсткі, а такі типово велосипедні. От, тоненькі, чик-чик, стали прям.
Така осінь чудова. Вона така зараз вже жовта-жовта. Вже, в принципі, останні тижні осені, напевно. Ой, прям дуже гарно. Прям так прекрасно. Кшищик поїхав вперед, бо був такий затяжний downhill і потім затяжний uphill. І це так часто, що зараз я розженуся, буде uphill, і прям таки буду тулити, а у нас якраз був поворот перед uphill ом. І він пролетів. Ми зараз заїхали в Мендзилеші, тут буде коротка перерва на каву. Може, щось перекусимо. Далі у нас буде дуже серйозний uphill. І далі буде досить таки гарна, культурна, пуста дорога між горами. Чехією, між Польщею і Чехією. Тут буде дуже гарно.
Ми в магазині бахнули по каві і таку канапку нам жінка підігріла на тепло. Ну і на апхілах відчувається та канапка, що зараз о, смачно.
Це мій новий персональний рекорд. Я виїхав на апхіл, який ще на початку літа. Я майже від початку йшов пішком на самий верх. У мене трошки тоді був другий велосипед і навантажений він був, бо я їхав байкпакінгово. Але я радий. Я виїхав на самий верх. В принципі, навіть не на останній швидкості. Тож, типу, мені це дуже подобається. Це зараз от називається ця дорога, якою ми будемо їхати, це дорога Шют-Судетська, це серед Судетів. Це дорога йде якраз по кордоні між Чехією і Польщею, от я вже не раз це казав, і між горами. Зараз будете бачити, буде дуже гарно, дивіться. Так, ми заїхали в Чехію. Нащо? Не знаю. Подивіться, як тут тихо і казково. Прям дуже гарно. От, а я тут їхав літом. Знов таки, це відео, яке ще показував на початку. Десь тут появиться плашечка, можу показати, як тут літом було. Тут літом було теж дуже гарно.
У мене ще недавно була дуже цікава ситуація. Їхав я, значить, на роботу. І в понеділок ранок, робочий день, так як більшість людей. Ну і одним словом їду, їду я, бачу, стоїть бус поліцейський. Та й думаю, стоїть, та й стоїть. А я якраз собі залипав в телефончик. І думаю, на всякий випадок сховаю, бо знаю, що сильні там штрафи, та й стараюсь не сидіти дуже в телефоні. Ну і коротше, і дійсно, за буса виходить пані, стримують мене і такі: добрий день, перевіряємо велосипеди на крадіжку. А та її напарниця збоку зразу. А давайте ще перевіримо, чи в пана велосипед відповідає тим всім. А вона давай, о, дзвіночка нема, а нема світловідбивачів цих. Ну, я був в шоломі, в окулярах, то там таке. І після того вся історія в тому, що я поставив собі дзвіночок. Так що він чисто такий мінімалістичний. Це модель Knog Oi. Золотий тут теж додає дуже до стилю. Чиназис.
Так, ми приїхали в Душніки Здруй. Зараз будемо щось їсти гарне. Вон хлопці вже пакують свої велосипеди, паркують. Душніки Здруй — це таке, типу, в горах місце дуже гарне. В принципі, і був дуже класний з'їзд вниз, даунхіл такий прям шикарніший, там швидкість була офігенна, там 45-48. Вот, і цей. І зараз щось будемо вибирати, от такі ми в господі чешській. Тут такі старі нарти.
Желазко.
Балалайка? Ні, то не балалайка.
І так. Зараз ми будемо пити пивасик. Безалкогольовий.
Чик.
Чикс, смачно.
Чиксон.
Дивіться, яке м'яско. Прям.
Як же пані? Так можна спадати.
Пара йде. Напевно, дуже гаряче. Ми вже виїхали. Дуже гарно і смачно поїли. І зараз нам лишається 30 кілометрів до Нової Руди, де ми будемо пити дуже класну, смачну і пишну каву. Просто. Це найкраща кава, напевно, на Дольному Шлонську. Тож, ще трошечки і ми будемо там і за якісь півтора годинки. Ні, далеко. Коники, привіт! Посеред лісу ремонтна станція для велосипедистів. Де таке ще бачено? Дивіться, вона заряджається від сонця. І можна працювати, може працювати компресор. Ось. Можна ключі вон взяти. Угу.
Ми даємо сідло трошки нижче, бо незручна трошки position. Bikefitting на мінімалках. Якщо щось пишіть коментарі, поможе.
Зараз працюючий компресор. Дивіться, тут така альтаночка. Ось там смітнички. От. Лавочки там є, гарне місце. Дуже гарно і дуже, дуже практично, правильно.
Даємо аеро.
І це прям реально посеред лісу. От, тут до найближчого місця, типу, кілометрів 15. І прям це. І так виявилося, що там хтось як собі помпував щось і накачував колесо, то зламав собі вентиль. Вот, і зараз щас буде. Ну, коротше, щас буде.
Новий вентиль з запханням ніяким.
А, так.
Зараз ось там гора, це Щілініс. Щілініс Вільки називається. І ми там не раз були на ньому. Дуже класно. А ми зараз проїхали місцевість Карнув. Ой, і щось виходить таке, що зараз буде падати сильний дощ. Бо прям якийсь вітер піднявся, і щось погода прям така собі стала. Я цією ж дорогою їхав, це що ми все їдемо, я ж цією дорогою теж їхав, і я отут внизу ночував.
Угу. Де саме?
А отут Радков внизу.
А, Радко. О, то це туристично. Тільки що був такий дуже непоганий спуск з зігзагами і, власне, мокро, плюс листя. Дуже легко піти в кювет.
Бачили, як Остап. Да, я вставлю відео, як Остап тормозить, типу, його заносить, ну він так дрифтує. Вот, а представте собі, що на повороті ти підтормозуєш, тобі заднє колесо закидає. То от то саме може бути. Бачите, яке тут всюди листя. А тут дорога перекрита.
Угу.
Погода зіпсувалась повністю. Вже і дощ пішов, і дуже сильний вітер піднявся, що здуває на велосипеді. Фух, коротше, цікава поїздка. Ми поки що їдемо до Нової Руди, нам там лишилося, може, з 10 кілометрів, може десь.
Легендарна біла локомотива, звідси зроблена криша під зупинку олдскулову стару для потягів. От під перон, типу, тут це все так зроблено гарненько. І зараз ми будемо заходити всередину. Наш колега вже чекає. <laughs> Нема місця. Так, тут, можливо, заголосно і мене може не буде чути, але дивіться, яке тут меню, це все кави. Оце все теж кави, вони тут різні. Такий всередині інтер'єр.
Ty masz dużo procent baterii? Zrób zdjęcie.
Тут завжди дуже багато людей. От, я не знаю, чи мене нормально буде чути. От можете подивитися. А поки ми сиділи, вже на дворі стемніло.
Так, ну випили каву тут, відповідно, теж, ну, робота сама не зробиться, так що. Так, тут ставимо зараз на 7, власне, тут чуть-чуть два оберта. Раз, два.
От, ти знаєш, що це може щось працювати насправді, вони можуть його використовувати.
А, ну, це мені я маю дозвіл, все добре.
Зараз ми в центрі Нової Руди. Їдемо на вокзал, ми такі змерзлі, мокрі повністю. Хоча там сиділи, ніби грілись, але все одно холодно. Так, ми вже вертаємося додому, зараз 17:31, і в нас будемо вдома десь приблизно в 8, 8 з копійками. Ноги повністю мокрі, от. Грязні, велосипеди грязні. Зараз нам перевіряють білети. Загалом у мене на навігаторі приблизно 140, там навіть можливо буде 150 кілометрів.
Ну, трохи змучився я. Ми непогано їхали, але так як сильно нас мочив дощ уже в останні години, то прям було так собі, типу, було досить важкувато і незручно. Ми проїхали сьогодні 130 кілометрів, да, виходить?
Так, 133 вроді би.
133, а в мене 143, бо я ні, в мене 145, бо я на 12 кілометрів проїхав більше. Ну, класна траса була, як ви бачили, нам сподобалось. Ну, що тільки нас дощ мочив. Ми зараз сидимо, чекаємо трамваю, бо в Вроцлаві теж падає дощ, і ми досить таки змерзли, стомилися, то, типу, буде лоб дуже, дуже холодно їхати і некомфортно вже додому. І ну, загалом вийшла непогана катка.
Загалом планувалось трошки більше. Тоже сили піддали, мало годин на сон було приділено, тому. Ну як, але не фігово. Не фігова кава була, все файно.
Да. Ну і плюс я ще забув врахувати, що ми ж годину змінили недавно, і в нас, виходить, день ще на годину коротше. І я якось думав, думав, а ми зайшли каву випити, виходимо, а там вже темно. А в темноті, ну, типу, в темноті, в дощу чи після дощової погоди, ну, типу, таке собі їхати.
Ну, жодного.
От. Ну, тоді дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки.